Штось ми замітили удивительне свойство. По всій нашій державі вискочили із подвалів безбожники і почали бити християн, захвачувати храми. Нині в Євангелії Господь поучає нас так поступати, як поступав царедворець, прийшов з Капернаума і сказав Ісусові: «Господи, мій син при смерти, пой до мене і зціли його». Ісус, правда, сказав фразу: «Доки не увидите чуда, та тяжко вам повірити». Оно десь для людей простих цього світу так і є. Доки чоловік не видить якогось чудо, хотів би якогось чудо видіти. А ми, християни православної канонічної церкви, ніколи не просили у Бога чудес, бо само життя чудо. Само то чудо, що ми маємо церкву Христову, котра в 21 віці нині в Україні функціонує, і цілий світ православний підтримує нас. Цілий світ уже осудив гонітелів, тих гонітелів, котрі так згубили імідж і держави. Бо ведь яка ціна тим ситуаціям, коли простих громадян, мирних, благодатних, б'ють ні за що, просто за те, що ходять до канонічної церкви, світ з удивленням подумав, що там твориться. Відповідає Євангеліє, увы, вискочили з подвалів безбожники і сатаністи і показали своє лживе лице, лице лжесвідків, доносчиків і жесточайшої агресії. Да, їх немного, та маленька кучка, но вони знають це організувати і знають взяти в руки средства інформації, а більше не мають. Віри в Бога не мають, діл добрих не мають, діл поваги до законодавства не мають. А що вони мають? Ложь і обман. І сьогодні Господь, видя цього царедворця, котрий пішов до нього з вірою, сказав: «Іди домів, син твій уже здоровий по твоїй вірі». І сьогодні нам Господь каже, всім вірним: по вашій вірі буде вам. Віруйте во Христа, Господь каже, віруйте в Бога і в мене віруйте, обітелів на небі много. І я піду приготовити вам місто, бо всякий, хто тут на землі оприділив вектор свого духовного життя, направлення к небу, вверх, к небу, не в землю, униз у пекло, а до небес, як і казав Сказали ангели апостолам, коли вознісся Господь, на небо ся дивіть, на небо. То й нині нам Господь каже, дивіться на небо. Там, де наша домівка, де наша книга домашня, де ми вже прописані. Бо лиш так поступаючи, будучи подобними в терпенні і в мудрості Стефану, не обіжайся на гонителів, но давай їм оцінку ту, котра завжди була очевидна і об'єктивна. Безбожники. Ми й туй діти Божі, котрі стороняться от такого безбожія, щоб у біографії нашої ніколи не було, щоб ми когось били, а от щось у когось захватили. Наша біографія православної канонічної церкви чиста, свята, світла, пасхальна. Бо ми й туй діти Пасхи, а в вічності віримо за свою віру, за своє терпіння, за те, що в гоненнях ми остаємося вірні Христу і Його істинній, єдиній канонічній церкві, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, а в вічності віримо. По милості Божій будемо наслідниками Царства Божого. Амінь.